Доброго ранку, діти! Хай все буде добре. Ваш день, ваш настрій і здоров'я. Давайте підемо сьогодні до лісу. Взимку ліс такий казковий, а нас у гості чекає білочка. Вона вже підготувалася до зими і хоче показати нам свої запаси. А ми пропонуємо разом з білочкою вивчити нову цифру. Вирушаємо! Ось і галявина, на якій ростуть гарні стрункі ялинки. Давайте їх порахуємо. Одна ялинка, дві ялинки, три ялинки. Всього три ялинки. А он далі росте ще одна. Ми її відразу не помітили. Скільки ж всього ялинок? Треба рахувати знову. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири ялинки. Як вийшло число 4? Ми до трьох ялинок додали ще одну. Ви знаєте, як виглядає цифра 4? Вона схожа на перевернутий стілець. Роздивіться її уважно. Цифра 4 пишеться по-різному. Ось так. Спробуйте цю цифру викласти з лічильних паличок або зліпити з пластиліну. А ви вмієте показати число 4 пальчиками? Ось так складіть пальчики і порахуйте їх. Вийшло? Молодці! Ось ми вже прийшли до нашої білочки. В неї багато запасів. Горішки, гриби, шишки. Білочка запрошує до себе у дупло і хоче, щоб ми порахували її кошики з запасами. Спробуємо. Ось кошики з шишками. Скільки їх? Їх два. Поставили цифру 2. Пригадали її? А ще у білочки є кошики з грибами. Порахуйте їх. 1, 2, 3. Всього 3 кошики. Позначаємо кошики з грибами цифрою 3. А тепер давайте порахуємо кошики з горішками. Скільки їх? Спробуйте порахувати самостійно.
Вийшло 4 кошика з горішками. Ставимо цифру 4. Яких запасів у білочки найбільше? Здогадалися? Найбільше у білочки горіхів. Вона їх полюбляє. Білочко, а що ти робила вчора?
Вчора я зустрічалася з моїм другом зайчиком. Ми разом бавились та стрибали.
А ви, дітки, що робили вчора? Вчора це день, який був, він вже минув. А сьогодні білочка зустрічається з вами, дітки. І ще планує сьогодні встигнути зварити грибний суп. А ви чим плануєте сьогодні займатися? Сьогодні це день, який є зараз, і він ще не закінчився. Білочко, а що ти плануєш робити завтра?
Так, на завтра в мене є плани. Завтра я чекаю до себе у гості сову. Ми будемо їсти мій грибний суп і складати пазли.
А ви, дітки, чим будете займатись завтра? Завтра це інший день, який буде, він ще не почався. Діти, що нового ми дізналися під час нашої подорожі? Так, сьогодні ми з вами вивчили нову цифру. Як вона називається? Це цифра 4. Правильно. А ще ми повторили, що таке вчора, сьогодні та завтра. Дякуємо тобі, білочко, що запросила нас до себе у гості. Та нам вже час повертатися додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!